Ми тут і вся ця історія заради того, щоб захистити дві людини, у яких сьогодні забирають квартири.
Я взагалі сюди прийшов для того, щоб повідомити про свою власну проблему, перш за все, про те свавілля, з яким я стикнувся. Я отримав листа, в якому зазначалося про відкріплення від мене об'єкту інвестування. За непідписання актів, от, яких я наразі досі не бачив на своє ім'я. Я їх не отримував, відповідно, я їх не міг підписати. І мою квартиру було продано, продано було її за ту суму, яку вніс первинний інвестор ще в 2013 році. За курсом 8 вони тоді вносили. І наразі я маю, я так розумію, отримати ті гроші, за які була продана квартира. Я звернувся в результаті до суду, і суд бачив склад злочину і зобов'язав поліцію відкрити кримінальні справи.
Тому що він завів уголовну справу.
Він має право на це по закону, захищати своє.
Але ж ми не можемо приступити до ремонтних робіт в будівлі, за яку ми заплатили.
Давайте так, ми зараз проводимо прес-конференцію, буде можливість висловитись у представника забудовника, буде можливість висловитись у когось з вас. Не у всіх.
Модератором.
Ще раз, це їхня проблема. І ще раз, це їхня проблема. І це їхнє право сказати про свої проблеми. Правда, вголос? Так само, як і у вас, друзі.
Цей лист пролежав місяць на пошті від мене. Тобто вони вибірково отримують пошту виключно для того, щоб потім звинуватити мене в невиконанні якихось там своїх забаганок.
Чому забудовник 2 роки не надає людям підписані зі своєї сторони акти? І потім люди сидять в цих квартирах заручниками, тому що вони не можуть отримати ні права власності, ні немає в них жодних на це підстав.
Знаєте, скільки інвесторів потенційних потеряла наша компанія за час цієї вашої боротьби за наші права, ще до того, як вас відкріпили від фонду фінансування? Чи не це була ваша основна?
Ще Ще моральний ущерб вам вкліпати.
У мене просто з Вільчинським підписаний акт огляду об'єкта інвестування. Ви пам'ятаєте?
Це акт огляду, а не
Акт огляду об'єкта інвестування. Я підходила, неодноразово зверталася. І згодна була забирати квартиру і підписала. У мене є підтвердження. І підписала квартиру. От ви бачите, це ж ваш підпис, правильно? Так, все, дуже добре.
Да, я з вами там був.
Коли забудовник намагається здійснити фактично аферу, а тут так і є, люди заплатили в 2-3 рази більше, ніж їм зараз намагаються повернути в якості компенсації за неотриману квартиру, то треба однозначно боротися. Не складати руки, і все тоді буде гаразд.